Доброго дня. Як мені окреслили ті питання, які виникають у сьогоднішніх абітурієнтів, у сьогоднішніх працедавців, скажімо так, це питання, як буде організований навчальний процес в наступному році, як ми закінчимо навчальний рік, який зараз у нас проходить, яким буде організований процес випускних іспитів для 11 класів ДПА чи ЗНО НМТ, і до чого готуватися в наступному році. Значить, дивіться, в поточному навчальному році питання організації навчального року було врегульовано постановою Кабінету міністрів України, і в нас встановлено тривалість навчального року з 1 вересня 2022 року по 30 червня 2023 року. Зобов'язано обласні військові адміністрації разом з засновниками закладів освіти забезпечити організацію початку навчального року залежно від безпекової ситуації в кожній окремій адміністративно-територіальній одиниці. Як ви всі знаєте, в нашому місті навчання зараз проходить тільки в онлайн формі. Рішення сесії було відповідне прийнято, і це рішення базувалося в основному на рішенні батьків, яких було проведено опитування в кожній школі, і батьки нам визначили свою думку відносно навчання їх дітей. Тобто ми провели таке опитування. Це опитування показало, що десь за дистанційну форму навчання було бажаючих 66%, за очну форму 26%, сімейна 3%, екстернат 2%. Ці всі форми навчання передбачені законом України про освіту, тому відповідно до такого опитування та відповідно до безпекової ситуації в місті було прийнято рішення депутатами міської ради про навчання в школах, підпорядкованих департаменту гуманітарної політики, саме в формі онлайн, яке на сьогодні продовжується. Ми з вами повинні розуміти, що у нас на сьогодні у місті більше 100 тисяч учнів, які навчаються за формою навчання онлайн. Але також ми проводимо консультації для першачків, ми проводили консультації для п'ятих класів, а також консультації для випускників, це саме 9-11 класи. Ми маємо на сьогодні 191 клас в Дніпрі, де навчається 5568 учнів, це 11 клас. В 10 класах у нас сформовано 175 класів, і там навчається 5190 учнів. 9 класи, відповідно, 343 класи сформовано і 9619 учнів. Із цієї кількості до нас прибуло дітей із окупованих територій та з територій, де небезпекова ситуація ще тяжча, ніж у нас, це 3497 учнів, перші 11 класи. Із них 399 учнів 10 11 класи. Відповідно до частини 8 статті 12 Закону України про освіту, результати навчання здобувачів освіти на кожному рівні повної загальної середньої освіти оцінюються шляхом державної підсумкової атестації, яка може здійснюватися в різних формах, визначених на законодавчому рівні, зокрема у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Державна підсумкова атестація учнів здійснюється лише з метою моніторингу якості освітньої діяльності закладів освіти та або якості освіти. Наразі, відповідно до наказу Міністерства освіти, результати проведення у 2023 році зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти, затверджено перелік предметів, із яких у 2023 році проводиться зовнішнє оцінювання результатів навчання. У нас це ми маємо <clears throat> чотири предмети: історія України, одна або одна з іноземних мов, другий предмет на вибір хімія, фізика, біологія, географія або історія, іноземна мова. Обов'язкові два предмети – це українська мова та математика. Зрозуміло, що ситуація на сьогоднішній день складна і зараз розглядається проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо державної підсумкової атестації та вступної кампанії 2023 року. Проектом пропонується доповнити закони України про повну загальну середню освіту, про фахову передвищу освіту та про вищу освіту положеннями такими: про звільнення від проходження державної підсумкової атестації здобувачів освіти, які завершують здобуття повної загальної середньої освіти в 2022-2023 навчальному році, про прийом до закладів фахової передвищої освіти та вищої освіти на навчання для здобуття ступеня молодшого бакалавра, бакалавра та магістра, яке здійснюється в 2023 році в особливому порядку, визначеному Міністерством освіти і науки України, без дотримання вимог зазначених законів. Тому в 2023 році ми плануємо, що перенесеться така сама ситуація і буде продовжена, вірніше, на 2023 рік. За інформацією міністра освіти України Сергія Шкарлета, Міністерство освіти, як на сьогодні, розглядає альтернативу проведення в 2023 році удосконаленого національного мультипредметного тесту. У парламенті вже зареєстрований законопроект, за яким запропоновано зробити обов'язковими предметами національного мультитесту лише українську мову та математику. Інші два предмети запропонувати учасникам на вибір. Зокрема, депутати пропонують законодавчо визначити, що кожен вступник має скласти два тести. Перший із двох обов'язкових предметів українська мова та математика, однаковий для всіх, він не зміниться. Другий тест із двох предметів за вибором.
Тобто, на відміну від схеми, запропонованої Міністерством освіти, яка передбачає проведення обов'язкового тесту чотирьох предметів української мови, математики, історії та іноземної мови, альтернативним законопроектом запропонована полегшена модель національного мультипредметного тесту, що не передбачає обов'язкового складання історії або іноземної мови. Коли буде прийнятий законопроект і в якому форматі він буде прийнятий, я думаю, що ми вже на початку року вже дізнаємося, вже його розглядають дуже активно і дуже багато спірних питань, в тому числі і ми надаємо свої пропозиції, як ми це бачимо, враховуючи ситуацію на сьогодні з електрикою, з тим, що у нас дуже складна ситуація з викладанням, дуже складна ситуація з уроками. Ми працюємо над записами уроків, працюємо над додатковими консультаціями, розуміємо, що дітям буде дуже складно складати деякі тести, і ситуація може пошкодити вступу до вищих учбових закладів. Тому на сьогодні чекаємо рішення Верховної Ради, чекаємо прийняття цих законів, будемо розуміти, яким чином наші діти будуть складати іспити, яким чином вони будуть вибирати для себе вищі і як це буде все на законодавчому рівні затверджено. Про те, що ми очікуємо в слідуючому році, поки що говорити дуже рано. Організація освітнього процесу в закладах освіти в наступному 23-му і 24-му році буде 100% залежати тільки від безпекової ситуації і в країні, і в місті. Тому відповідно до того, яка буде картина на ту дату, коли ми будемо приймати рішення про початок навчального року 2023-2024, будемо приймати рішення, і приймати рішення це буде відповідно кожна громада, кожна військова адміністрація своїм рішенням будемо визначатися. На сьогодні ми вже більш підготовані до ситуації такої. В нас вже в наших школах, в яких дозволяли нам технічні можливості, вже зроблені, відремонтовані тимчасові найпростіші укриття. Вони вже практично всі отримали акти МЧС, які дозволяють використовувати ці найпростіші укриття для організації освітнього процесу. Але ситуація з кожним днем ускладнюється, ускладнюється вона не тільки воєнними діями, ускладнюється вона і ситуацією з енергетичною системою в країні. Тому приймати рішення будемо вже відповідно до того, на той період, як будуть складатися умови, як буде складатися військовий стан, дія правового режиму воєнного стану, будемо розуміти більш тоді, коли ближче підійдемо саме до цієї дати. А ще що можу сказати про те, до чого ми готуємося в навчальному році наступному. Ми готуємося до розвитку різних ситуацій, тому зараз розглядаємо і додаткове програмне забезпечення для першачків, для п'ятих класів. Вже створили платформу, на якій можна здавати пробні тести і користувалися активно перед здачею попереднього тесту. Вона працює, ця платформа електронна, там є і консультації, записані нашими вчителями, і відеоуроки, записані нашими вчителями, і відповідна література, яку можна використовувати в підготовці. У нас дуже багато нових, скажімо так, нетривіальних ідей, яким чином допомогти дітям закінчити школу, яким чином, відповідно, підсилити ті знання, які вони отримують практично самостійно, організовуючи різні семінари, коучинги з відповідних дисциплін та додаткові індивідуальні консультації вчителів, педагогів, які предметники, які займаються з кожною дитиною окремо. Я не можу сказати, що ми відчуваємо покращення ситуації з онлайн-навчання, але відповідно до того періоду, коли у нас розпочинався ковід, і коли ми були, скажімо так, на найнижчому ступені розвитку нашого онлайн-навчання, на сьогодні вже більш підготовані і учні, які самоорганізовуються і розуміють свою відповідальність в закінченні 9, 10, 11 класів, адже вони вже старші учні, вони вже мають розуміння того, куди вони будуть, до яких вузів вони будуть вступати, які дисципліни їм треба обирати як фахові. Вони вже більш підготовані, і вчителі також більш підготовані. На сьогодні ми теж проводили опитування і серед учнів, і серед батьків щодо онлайн-навчання, і вже бачимо, що ми підходимо до того етапу, коли в нас для старших учнів, для старшокласників не існує проблеми займатися онлайн. Але для наших маленьких дітей, особливо першачки, перший, п'ятий клас, це така складна історія, бо п'яті класи заходять в програму нової української школи. Ми не бачимо зараз підручників від Міністерства освіти. На сьогодні вони в зв'язку з військовим станом не були надруковані, і це є велика проблема. І тому ми очікуємо, що вже найближчим часом ми зможемо реалізувати цю історію отримання цих підручників саме в електронному вигляді. Вони хоч і розміщені на сайті Міністерства освіти, але в нас є своя платформа, на якій розміщені всі з 1 по 11 клас підручники, які можна використовувати, і вона більш ефективна, ця платформа, бо вона має можливість і занотовувати щось в цих підручниках, і закладочки робити, і складати свої підручники відповідних викладачів у свій індивідуальний портфель і потім цим користуватися.
Щодо тому, що ми в наступному році очікуємо в освіті, то можу сказати, що ситуація дуже складна і в зв'язку з тим, що субвенція держави на виплату заробітної плати вчителям була скорочена і в цьому році на 10%, і в бюджеті вона закладена також трохи менше, і тому нам приходиться розглядати питання економії коштів, але на сьогоднішній день у нас заборгованості перед вчителями, перед педагогами, перед молодшим освітнім персоналом, дитячими садками, вихователями і так далі. Ми такої заборгованості не маємо, вся заробітна плата виплачується, і зрозуміло, що вчителі мають можливість, ну, скажімо, не мають претензій до міської влади, не мають претензій до держави з приводу або невиплати, або затримання заробітної плати. Але мають проблему з викладанням, враховуючи, що світло в нас нестабільне, зв'язок у нас нестабільний, інтернет у нас нестабільний. Тому зараз йдуть і записи уроків, викладаються на платформах відповідних, з якими працюють школи, з якими працюють педагоги, викладаються відеоуроки в записах, і вчителі намагаються індивідуальними консультаціями допомагати дітям готуватися до НМТ, готуватися до кінця учбового року. Це, що стосується слідуючого навчального року. Які ще можуть бути питання, які є питання, прошу, задавайте їх в чаті, готова на них на всіх відповісти. Розумію, що дуже цікаво розуміння того, наскільки в нас багато дітей, які знаходяться зараз в Дніпрі, які знаходяться зараз в Україні. Можу вам сказати, що навіть за кордоном наші діти продовжують навчатися в наших школах, в наших вчителів, і тому у нас із тих 100 учнів, 100 тисяч учнів, які по нашій мережі повинні навчатися в наших школах, це практично 80%, які і продовжують навчання у свого вчителя в своєму класі, в своїй школі. Тому ці діти, мабуть, і будуть закінчувати навчання цього року, будуть закінчувати в наших школах і в наших школах отримувати документ про освіту, і не виключення, що вони будуть продовжувати навчання і в вишах, і потім продовжувати навчання в іноземних вузах. Тому підготовка дуже активна йде до кінця року, і ми всіми можливими методами їм допомагаємо цю підготовку якісно і на тому рівні, на якому ми можемо, її забезпечувати.